Так, звичайно. показывает. Що це у вас за аппарат? У нього это документ. Что вас? Но ты возьмешь с тобой вина, ты что-то возьмешь с тобой совмена. Я возьму с тобой подмена, Чего ты не С правой стороны машины Нет, так я же ехал с другой стороны. Я ехал с другой стороны. с другой стороны. Ну, А с левой заезжал. Ливо? А мандака смогу. Нет, для вас справа направо. я ехал зараз від универмагу. У Нивермау и на видео. Гляньте на видео. Я, я з великим ве, вирокнувся їхала сімрка, за сім'я їхав автобус. будь ласка, так, свідчення з такими документами встановлювати. Ні, я вам ти не буду, давайте. Вні мої воно не показали, інспектор. Вам показали, тільки що. Так, я там нічого не порушував. Ви маєте право 10 днів. Я маю право дії. Я уставали. маю ваші вашу вимогу не виконувати маю право. Чого? Вона не є. Чому Вона Чому? Бо тому, Вона незаконна. То, що ви вважаєте, що ви не порушили, то вас є 10 днів на то, щоб одкажити ну, мої. А ви дії. вважаєте, що я порушую, я забороняємо допомогу? Ви оскаржуєте мої дії десятиденній терміні. У вас ви дайте документи, пане Владимир. Моє правопорушення. Звичайно. На законно обов'язково. Будь ласка. Придивіть мені, будь ласка, моє правопорушення. Я вам придивляв. Я на камері я рухався згідно правил дорожнього руку. Ви відмовляєтеся? Ні. Я тільки на законну вимогу вашу відмовляю. Ні, не видит. Ви дивіться, інспектор. Закон не знімайте мене, будь ласка. Це є ваше правопорушення. Ви відмовляєтеся пред'явити документ. Дайте мені, будь ласка, листочки, ручку хочу написати, скарбу на вас. Ви мені приділіть документи, Добре, добре. Ви мені доставили, щоб я да. став нас своїм законоправом? Да. Да. Дайте, будь ласка. Ознайомлю вас з третьою статтею, 268. Але ви мені спочатку приділіть документи. Ознайомлюйте. А ви мені спочатку пред'явіть документи. Ні, спочатку ви повинні... Ні, я вам вже потім, коли складається протокол, коли ви вже надаєте. А ви що зараз тримаєте в руках? Протоколи. Ну. Ви хочете записувати мої дані в протокол. Відповідно, так. Так. ви не складаєте складати протокол. А то не я, то водій. Так. То я, водій. Так. я йому показав, а він не а до доходить. Будь ласка, пред'явіть документи ваші. Е, Мої документи я буду вам пред'являти на законну вимогу. Та законна вимога, а вам показали ваше порушення. Це, це не є, ну, ви є фіксація

<рес> я... Ви мене зупинили тут, я по інакшому стати не міг. Ви не без порушень правил дорожнього руху. Ви, Ви мене повинні дайте, тут... будь ласка, метр вперед, щоб проїхав тролейбус. <рес> <рес> а... Як так і є? Дивіться, я протокол не дам записувати. Як чуєте? Ну бо це я незаконні ваші вій ми. Хоча приділіть подавте водії, очікує водія, технічний паспорт і страховий путь. Ви мені не хочете дати, щоб я написав скаргу на вас. Лосточка, я вам кажу, ви приділіть, побавте мені документи Ні, Напевно, що знаєте, як ми зробимо. Я так розумію. Звичайно. Це На законну вимогу. А що, це Ні, ви вимога? мене не зупиняли. А? Ви мене не зупиняли, ви зараз я з вами не хочу говорити. Зберіть камеру. Ви не пред'явите? Предявите. Визиваю оперву. Зазнімай як вони стоять. Зазнімай як стоять, так зупиняють. Машину зніми так, такі навіть.